Всім привіт! І сьогодні я знімаю на комп'ютері. Я можу керувати комп'ютером пальцями. Так от. І сьогодні ми будемо грати в такий показ мод. І, будь ласка, підписуйтесь, бо на 200 підписок, а може 250 буде гарний стрим. Прямий ефір, коротше. Ждемо, поки у нас Dress to Impress загрузиться. Я знаю, всі грають вообще в Dress to Impress. Я тут VIP, я недавно собі купила. Хотіла зняти відео, але в мене не робив якби планшет там і далі. Так, я собі ще купила скорость. От так. Ставимо її на 100. І Space Girl. Угу, я знаю, що треба вдівати. Угу. Тут VIP нема, те, що нам треба. Тому йдемо. Так. Ось так. Так, давайте чуть пальцями покерую. Так, ага. Ну, якби я не знаю прям, що вдягати. Ну, так, підкеровуємо клавіатурами. Так. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ну, вони закриті, але я попробую їх відкрити сьогодні. Якщо в мене буде час. Як би це зробити? Щоб ви писали мені гарні коментарі, а не те, що мені писали один <laughs> раз. Не буду краще це говорити. Окей, так. Ну, я зайшла, коли вже пройшло якби 2 минути раунду. Ага. Упсі. Так. Угу. Оце знімаємо. А це нам треба покрасити. Так. Угу. І швидко вже йдемо за мікрофоном і робимо прическу і все, тому що я вже нічого не вспію. Угу. Так, деякі теми я не можу розуміти, тому вибачте, то що я не всі якби теми моди знаю. Так, нам треба оце. Коротше.
Потім знімемо. Та встаєм, скажу. Мене хоче вставатись. Опа. Так, де ота прическа? Угу. І лице не хватає. Хтось вообще на стіні сховався. Це не наше діло. Хто де? Так, вії секретних кодів додаємо. Вони якісь великі, ну ладно. Ага, готово. Угу. Я для вас стараюся, записую, а ви зробіть мені радість за свої старання. Просто підпишіться і поставте лайк. Угу. Так, показ мод починається. Це гарно, ну я не ставлю нікому оцінку, бо я хочу виграти. І буде стрім, і ви можете зайти. Я поки не розібралася як, ну через якусь там ссылку, коротше. А ви зайдете і будемо разом грати в Dress to Impress там і різні ігри. Зараз повернусь. Все. Все, я повернулася. І так, коли вже я буду? Ну, це непогано, це непогано. Нормально. Я вже хочу вийти, всім показати лук, щоб всі поставили мені п'ятерки. Не видно, хто скільки кому дає балів. Що там пишуть в чаті? Так, відкривається чат. Ой. Так. Я сейчас пишу там в чат. Угу. Ну, це, я б сказала, не то, що по темі якби надо.
Так, я написала. Ну, це щось з довгими нігтями, щось не то. Тепер я? Да, тепер я. Я така красива. Така поза, така. Я купила новий пакет поз. Ось цей. Ні, не оцей. Ну, коли я його купила, я вже не можу вам його показати. І так, хто виграв? Добре. <laughs> А на якому я? Зараз подивимося. Я на шостому, на останньому, ви хочете сказати? Так. Ну, можна сказати, ненормальне місце. Так, вії ми не будемо забирати. Оце зараз я керую пальцями, як сказати, як типу на планшеті. Комп'ютер, ну, я не буду <laughs> це розказувати, якби. Угу. Щас нас там. Та що ж таке? <laughs> Ждем. Буду танцювати. Чик-чирік, чик-чирік. <laughs> Ждем нового раунда. Хто знає цю гру, пишіть на следующем щось, не знаю, як вдягатися, подивлюся на других. Угу. Відео, я не знаю, буде довге чи не довге. Подивимося на других зараз. Я керую комп'ютером більше. Так, всі перекрашуються. Хтось вообще зелений робить. Так, давайте подивимося, який стиль. Поки вообще ніхто не вдівається. Ну, якби я зроблю щось те, що я хочу. <laughs> Ну, якщо не по темі, так не по темі. Вибачте, <laughs> я не знаю. Так. Це да. І красимо в чорненький. Мені подобаються такі, типу, знаєте, джинси з дирками. Окей.
Угу. Я можу тут вибирати теми, тому так, давайте не ці візьму я, а які можна взяти? Ну, добре. Візьмемо такі. Топ, ну, я б сказала, піду поміняю, там такий топ появився, по-моєму. Класний. Всі роблять як свій стиль. Це взагалі якусь, не знаю, кого робить. Такий топ візьмемо. Ага. Зроблю український коктейль. Так, спочатку беремо синій, а друга жовтий. Такий. А, мені треба волосся зробити, а то виходжу, як я не знаю хто. Так, спочатку ми завертаємо на манікюр. А один раз я грала в Dress to Impress, і хтось була така велика черга, коротше, на манікюр. Як сказати, і ми ждали, ждали, а половина взагалі не встигла якби зробити собі. Так, я жду. Жду, поки оця зелена, не знаю хто, освободиться. Не хочу там далі. О. Угу. Так. Угу. Так, все я, по-моєму, зробила. Ну, я не знаю вообще, що я зробила. Ну, подобається. Не знаю, на яку тему вообще це. А якщо буде тема для цього луку і, <laughs> ну, VIP, як сказати, не так вообще багато чого є. Я один раз вообще зробила лук без VIP. Якби, і вообще VIP не использовала. То що якби в безплатній версії було дещо красивіше вообще за VIP. Так що, ну, це якби чуть-чуть непонятно. І так далі. Я вас повернусь, коли буде голосування. Все, я повернулася на 3 секундах. Все, зараз голосування. Можна я перша? А, я не знаю, яку тему, я не буду <laughs> голосувати. Угу.
Давайте я їм напишу. Сейчас я їм пишу. Хвилинку і повернусь. Вибачте, 5 хвилин відео, і мені треба по справах. Тому 19 хвилин буде тільки відео. Вибачте, тому що мені треба по ділам. Так. Так, що він пише? Так. Так. Ну, це. І так. Я не знаю, що це таке тепер. Угу. І хто виграв? Понятно. Давайте останній. Чи скільки там? Так, ще останній раунд і все. Я останнє, дуже дякую. Окей. Угу. Все оце знімаємо. І так. Останній раунд і все. І відео закінчується. І я вам нагадую, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок.
Угу. Так, можна тут сховатися. І так. Так, мене хтось хотів. Що це? Я буду з нею в команді. Давайте я її в друзі добавлю. У мене ще місце трошки-трошки є. Ось вона. Все вона прийняла зразу. Добре. І яка тема? Ще я спитаю, що це. Так, я не знаю, що це. Зробимо, якщо це буде зелений колір, то це то, що я думаю. Ні. Так, давайте подивимося, що хто вдіває. Ну, як сказати, все обичне. Так. Робимо такі штани. Вау. Давайте я їм напишу дещо. Угу, так. Угу. Так. Давайте я зроблю такий топ. Я його давно не. Ну, це я робила топ, но не хочеться якось зробити його ще раз. Беремо кросовки. Це і волосся. Так, мені треба в ту сторону. Угу. Я вам зараз покажу, як можна зробити дуже гарне волосся. Так.
Ось. Беремо це волосся і красите тільки оці два волосся в один колір. І отакі от хвостики. І можете додати собі чолку, якщо хочете. А якщо не хочете, можете не додати. Не обов'язково повторювати за мною. Так, куди ще можна? Давайте подивимося, що нового появилося в VIP для цього лука. Всі якби те саме вдівають. Типу штани, топ, о, як сказати. У мене дуже безплатний лук, але сумочку, ну, це VIP-сумочка. Давайте я її покрашу в такий темно-сірий. Вообще в червоний. Давайте в червоному буде кольорі. О, ні, не в червоному. Так, де? Ця сумочка отакому. І рукавиці теж. Це якось модні такі рукавиці вдягати, я не знаю. Так. Так, запис там іде, іде. Чуть-чуть більше хвилин, але цей раунд і все. Давайте. Що можна ще зробити? А, можна сережки додати. Ну, там якісь ну, дуже невидні аксесуари для моєї прически. А хто там за оцими цими сховався? Тут. О. <laughs> Добрий день. Так. Угу. Ремень я не встигну. Не встигну. У мене є скорость, так що я все встигну. Все, я готова. Угу. І так. Сейчас. Вибачте. Вибачте, так. Оце яка ховалася за тими, якби, штуками там, де шкіру перекрасувати.
Дуже красиво. Хочу поставити 5, але я хочу виграти з моєї, якби цей. Так. Що там? Це ми. <laughs> Так. Давайте напишу в чат. Сі. Так. Так, голосування і все. Угу. Угу. Так, ага. Ну, це якби дуже модно таке. Щас. Ми на останньому. Так, і на цьому всім па-па, па-па.